Я рада вітати вас на своєму каналі. Хай Бог благословить кожного з нас. Сьогодні я хочу показати вам і приготувати разом з вами дуже таку смачну страву, дуже просту, дуже смачну і вона дієтична, хто хоче похудати, хто в кого піст. Тому вам сюди. Сьогодні приготуємо гречаники з кабачком. Без граминочки м'яса. М'яса тут немає зовсім. Єдине, що тут, хто в пості, то тут є яйця. Я не знаю, чим їх замінити. Мені потрібно буде тут два жовтки. Білки не потрібні, а тільки жовтки. Що для цього потрібно? У мене є два молоденькі кабачки, моркви, одна морква, отакі дві невеличкі цибульки, або так як оце в мене, два шматочки. Часничку тут потрібно багатенько. Два жовточки. Білки нам не потрібно, тому що кабачки вони так ріденькі, і білок зробить ще рідшим. На таку кількість 2 столові ложки борошна, сіль, перчик до смаку. Ось отак десь у мене гречки, вже відвареної, холодної гречки. Залишилося, ми їли, залишилося. І от я роблю такі кабачки, щоб було і не пропала кашка, і з кабачками це дуже смачно. І сіль, перчик до смаку, і олійка для обсмажування. Перш за все натираємо кабачки. Кабачки потрібно натирати на дрібненьку решіточку. У мене вона така і не крупна, і не зовсім маленька, отака середня. Якщо у вас у терці тут крупніша, ніж у мене, тріть не меншу. Кабачки я не чистила і насіннячки не вибираю, тому що вони молоді. У вас натертого кабачка повинна бути така ж сама кількість, як і відвареної гречки. Зараз нам потрібно підсолити і залишити на декілька хвилиночок, щоб зійшов сік. Нам сік тут не потрібний. І не забуваємо, що кашка в нас підсолена і що кабачки ми посолили. Щоб ми не посолили ще раз. Змішуємо отак і поки що відставляємо. А самі готуємо на засмажечку. Тут обов'язково потрібна буде нам засмажечка. Ставимо, нарізаємо цибульку. Цибульку нарізаємо дрібненько-дрібненько.
Так, ось так цибульку дрібно-дрібно-дрібно порізали. Ставимо сковорідку. Будемо обсмажувати цю засмажечку на топленому маслі. Але зовсім небагато, тому що нам жир не потрібний. Нам потрібно, щоб було на маслі підсмажена сама оця засмажечка. Нам тут зайва рідина, чи то жир, чи то сок, чи то білок від яйця не потрібний. Моркву натираю на дрібну решіточку, не зовсім на отаку от колючу, а на отаку дрібнесеньку. Ось на таку кількість пів морквинки вистачить. Тепер наливаємо на дно на сковорідку зовсім невеличку таку капелиночку олійки. Це для того, щоб вершкове масло, наше топлене масло, не горіло. Додаємо вершкового масла зовсім ось так. Не повну ложку. Так, і викидаємо сюди цибульку. Цибулька нам потрібна, щоб була золотисто, така прозора, не зовсім приготовлена. Ось так вона трішечки почала підрум'янюватися. Газ робимо меншим і додаємо моркву. І теж зовсім недовго, якби тільки віддала трішечки смак і колір. Декілька хвилиночок. Так, все отак просмажилося, така просто стала м'якенька і дуже ароматна. Все, виключили газ, залишаємо на хвилиночку на сковорідці, а самі починаємо збирати. Поки охолоняє наша засмажечка, викладаємо кашку, беремо, віджимаємо кабачок, віджимаємо сильно, сильно, сильно. Отак, щоб він такий був. Зробили ми, віджали, додаємо сюди борошно, додаємо жовточки від двох яєць. Чому білки? Тому що білок – це зайва рідина, по-перше, а по-друге, вона буде смажитись і буде горіти. Ці білі ниточки білкові, вони коли підсмажуються в котлетках, все вони робляться такі ось так. Тянучі і темні, дуже негарно. Натираємо тепер часничок.
Чесничку якомога більше, тому що це дуже така страва смачна, коли багато чесничку. По бажанню можете додати сюди <clears throat> хмелі сунелі, кого як є. Бажання і смаки. Ось так. Я 6 таких гарних зубчиків я потерла. Теж на дрібнесеньку таку терочку. І ось тепер додаємо сюди засмажечку. Я додаю тільки мелений перчик. І теж ми любимо з перчиком, а якщо у вас маленькі дітки або люди похилого віку, яким не можна, то обережно з цим. Сіль у нас тут достатньо, тому просто зараз змішую і все. Зелені кропу, петрушки я теж не додаю, тому що воно буде смажитися, буде горіти і не гарно, і не смачно. Гарно треба вимішати, щоб і борошно, і жовточок, все це отак гарно змішалось. Воно, бачите, якої структури? Не вологої. Дивіться, вони як справжні гречаники з м'ясом. Ось такі. Ставимо сковорідку, і сковорідку треба гарно розігріти, щоб вона була добре-добре-добре розігріта. І поки буде обсмажуватися наші гречаники, так наливаю олійки чималенько. Отак. Ложки 3-4 столові. Гарно розігріваємо, тому що ми потім їх прикрутимо. Так, а самі готуємо поки що соус. Соус, у мене буде два соуси. Один буде такий покупний соцабель, я дуже люблю, а другий буде такий сметанка, чесничок, кріп. Прикручуємо огонь і просто отак викладаємо. Ось так. Ложечкою я беру. І як ми робимо гречаники, відразу отак їх вирівнюю на сковорідці. Можна робити руками, поки треба змащувати руки трішечки водички. Отакі, дивіться, вони виходять як самі звичайні гречаники. У борошно я їх не закутую ще раз. Бачите, віджали гарно кабачки і вони не мокрі. Все. І просмажуються з однієї сторони, перекладаємо на іншу сторону, перевертаємо. Якщо треба, робимо це двічі, щоб гарно просмажились кабачки із соусом. Тут у нас є чесничок. Я додаю сметанки.
Так, з однієї сторони вони просмажились. Перевертаємо, вони гарно тримають форму. Ось не розвалюються. І знову накриваємо кришечкою. І готуємо на малесенькому вогні. Коли ви смажите під накритою кришкою, що б ви не смажили, олії скільки не бере. Трішечки бере, але олійка залишається. Так, додаю до сметанки зовсім небагато меленого перчику. І зелений кріп. Викладаємо поки що на тарілочку, яку застеляємо паперовим рушничком. Ось так, гарненькі, рум'яненькі. І так смачно пахнуть. І такий мають гарний вигляд. Так, а ми змішуємо соус. Ось так. Чесничок, сметанка, кріп і трішечки перчику. Скуштуйте на смак, і можна додати зовсім небагато солі. Так, я зараз всі посмажу і потім вам покажу, і ми скуштуємо з вами. Дивіться, гарно тримають форму, гарно так перевертаються. Дивіться, як самі звичайнісінькі гречаники. Витягую їх поки на тарілочку. Я перевертала з одної сторони один раз, а з другої сторони два рази. Перший раз, потім на другу сторону, а потім ще раз перевернула, і цього було достатньо, тому я виключила і витягую. Вийшло у мене 15 отаких величеньких. 15 отаких величеньких гречаників. Зараз вони прохолонуть, і я покажу вам. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ось така тарілочка. Смачнесеньких. Дивіться, які вони. Бачите? Плотненькі, такі ніби справжні гречаники. Ось так розламуєш. Гречка, морковка, кабачки. І зовсім не видно, що тут немає м'яса. Хоче з яким соусом, мені подобається із соусом сацебелі. Тому я отак намащую. Гаряче, правда? Але це дуже-дуже-дуже Дуже смачно. Так що готуйте. Є, залишилась у вас гречка. Гречка. Якщо залишилась інша кашка, не страшно, можете взяти пшеничну, ячну, навіть рисову. Все, що у вас залишилось, не викидайте, додайте кабачок, додайте спеції. І у вас така тарілочка смакоти. Можете покласти на хлібчик, з'їсти просто так. Тому що гарніра тут не треба, тут є гречана кашка. Соуси, може бути, і майонез, що хочете. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.